Вітаю, друзі! Алгебра 7 клас, і сьогодні у нас задачка на повторення 429. Задачка не складна, але є тут один такий момент, який я хотіла б, щоб ви розуміли, і, можливо, в подальшому це вам стало в пригоді. Велосипедист проїхав першу половину шляху за 3 години, а другу за 2,5 години, оскільки збільшив швидкість на 3 км на годину. Яку відстань проїхав велосипедист? На перший погляд, в цій задачі у нас доволі таки мало яких значень. От нам відомий час, і нам відомо, що була якась швидкість, потім він її збільшив на 3 кілометри. Все так, але у нас є ось така фраза «половину шляху». Це означає, що ми можемо половину шляху прийняти за х, а весь шлях прийняти за 2х. Та, тоді буде, якщо половина – це х, тоді весь шлях – це 2 помножити на х. Задачка буде на дві дії. У нас з'являється S, у нас з'являється шлях, і ми можемо знайти швидкість першу, швидкість другу. Ми бачимо, що є різниця між цими швидкостями, можемо скласти рівняння, а потім знайти х, і от в задачі нас питають, яку відстань проїхав велосипедист, потім ще й помножити на 2х. Ну, або якщо це вам здається не досить логічним, весь шлях приймати за 2х, а половину за х, тоді можна сказати, нехай весь шлях буде х, а половина шляху буде х поділити на 2. Тоді задача буде на одну дію, і ми знайдемо одразу весь шлях. Давайте запишемо інформацію, яка нам відома. У нас є перша половина шляху, і у нас є друга половина шляху. Т1 нам кажуть, що це 3 години. Т2 нам відомо, що це 2,5 години. S ми теж з'ясували, у нас х поділити на 2. І з цього всього ми можемо знайти V1 і V2, швидкість, яка була на першій половині шляху, і швидкість, яка була на другій половині шляху. За формулою СВТ ми можемо знайти V як весь шлях поділити на час. Шлях нам відомий, пів шляху, це х поділити на 2, і треба ще й поділити на 3. А на другому половині шляху швидкість у нас буде х поділити на 2 і поділити на 2,5. Ну, тут можна написати кілометрів на годину, кілометрів на годину. Далі нам кажуть, що між цими швидкостями є різниця, тому що на другій половині шляху він збільшив свою швидкість на 3 км. Отже, V2 у нас більше, ніж V1 на 3 км. Ми можемо скласти рівняння і показати різницю. Від більшої швидкості віднімаємо меншу і отримуємо нашу різницю. Від V2 віднімаємо V1 і отримуємо 3 км на годину. Все, друзі, нам залишилося скласти рівняння і розв'язати його.
Отже, V2 – це у нас х поділити на 2 поділити на 2,5 мінус V1. Х поділити на 2 поділити на 3 і дорівнює 3. Ну, все б нічого, якби не наші дроби улюблені. Що таке 2,5? 2,5 ми можемо представити як 25 десятих, потім скоротити, і у нас вийде 5 других. Враховуючи, що ми не можемо ділити на дріб, нам потрібно 5 других трансформувати, поміняти місцями чисельник і знаменник. І тоді все буде добре. Х поділити на 2 помножити на 2 п'ятих, мінус х поділити на 2. Далі, знову ж таки, ділення на 3 перших. Отже, ми будемо множити на 1 третю, дорівнює 3. В перших дужечках у нас двієчки скорочуються, в других нічого не скорочується, і у нас виходить х п'ятих мінус х шостих дорівнює 3. Далі нам треба позбутися від знаменників, отже, ми шукаємо НСК чисел 5 і 6, найменше спільне кратне, таке число, яке буде ділитися і на 5, і на 6 без остачі. Це 30. Ну, давайте розпишемо, да? 30 помножити на х поділити на 5, мінус 30 помножити на х поділити на 6, дорівнює 3 помножити на 30. Скорочуємо, 35 залишається 6, 36 залишається 5, і виходить у нас 6х мінус 5х дорівнює 90. Звідси х дорівнює 90. Залишається записати лише відповідь. 90 кілометрів проїхав велосипедист.